Здорово, з вами Headless Four, я йду на месники, що там ера Альтрона. Будемо з друзями тусити, коротше, і дивитися кіношечку. Опа. Опача.
Саня, я, я же не вижу, что я снимаю, Саня.
Саня з Headless Four, Ружко з тренування. Йоу, ми ходили на кіно, і нам не сподобалось. Зніміть Михайловича. Це, це Дон Жуан наш.
Да.
Він холостяк. Дівчата, дивіться за ним, дивіться. Всім, кому тринадцять, до нього. Давай, типа, від першого лиця. Батл з ним, давай, давай. Сука, не упав.
Чи потім хавати будеш?
Йому, да. Що ти знаєш?
Ща, я, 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 я как так.
Рожко, коротше, цей. Е...
Прям з землі.
Рожко, дай мені похуй.
Оближи отак.
Я, коротше, їбашу біт. Раз. Так себе зніми, ти оператор. Зніми його. Камера, зніми його.
Помахаю, помахаю така, помахай так камерою.
Чекай, где она вырубается?
Ні, ні, не так воно робиться.
Міша зняв? Зняв.
Во, во.
Наїбав, сука.
Привіт! Єбашим ти вниз. Рожко, ну чого ти сидиш тут? Киса. Рожко, просто сиди. Рожко у нас хороший мальчик, хороший.
Что, замерзла? Да накройся нормально. По-людски.
Саня.
Что ты накрылась?
Типа штатив, знаєш?
Я вам покажу, як треба суші їсти. Коли їх принесу.
Вот.
Ну, звісно, коли їх принесуть.
Вот так надо укрываться.
Давайте викликати суші, коротше.
Вот сейчас сам подойду и укрою.
О, давайте реально хтось свій біт, типа, тако, хтось тако робить.
Что-то бочка.
Хто-то, хто-то отак. Та... Не хар мене.
Все, Санчо, успокойся, Санчо.
Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный вкусный пухлый Мишка Гуммибер. Я
Ай-яй-яй. Все тринадцатилетние девчонки потекут от тебя.
Поніже нас.
Слезы? Сблизько, сблизько, сблизько. Слезы, давай. Пусти слезу. Ладно, ладно. Коли нам принесуть, ми зазнімемо, що нам принесли, і Рожко передасть нам привіт. Правда? Ми вже все жерли, але, але Рожко повийобуватися рішив. І, і він спорив от Рожко, а тут конкурент, і цей вот, вони спорять на сто гривень, що Рожко схаває, значить, васабі.
Можна рахунок? Прошу?
Ні.
А як, як можна отримати?
Замовлення має бути більше ніж шістсот гривень, і тоді можна...
Ну, то не до нас.
Я, я. Коротше, значить, Рожко, Рожко має захавати васабі.
Іншим разом.
Якщо захаває, він йому буде винен сто гривень. Йому, йому, він, він йому. Все, давай.
О, чекайте, то не забирай.
Чекайте, чекайте, чекайте. Та не забирай.
Все, все давай.
Все забирай.
Давай з нас згрібай. Ні-ні.
Чекай, чекай, зараз.
Чувак, а води нема.
Зараз. А вони не багато, будеш реально соусу забивати.
Зараз парашу побіжить з унітаза хлібати.
Сука, чекай, я вже лахаю. Так, якщо він буде здихати, якщо він буде здихати, я бігу, короче. Я зразу бігу. Все.
Сука, сто... давай ще ото, чуєш?
Давай, давай, чекай.
Воно впало.
Ой, я впала, бля.
А от звідси.
Візьми ще чуть-чуть звідси.
Та ладно, що ти так чи що, і так багато. Тут до пізди багато.
Ну, е... сто рублів. Давай, рисковий ти мой. Фото на пам'ять. Давай. Ти гониш, бля! Як? Ти, а що? А? Ти сльоза потекла, ні?
Це сто рублів.
Це буде, це буде найкраще відео у світі.
Тебе сто рублів.
Він сто гривень проїбав. Отак ми ходимо в суші. Ні, отак Саня ходить в суші. Отак от. О. Але було дуже смачно. Як тобі васабі? Ваші враження?
Та нормально.
Та нормально. Поплакав, поциво, все нормально.
Ну сто сто гривень виграв, чуєш, блядь.
Да, сто гривень за то виграв, реал.
Вже сраний. Що?
Ми сходили на суші. Рожко виграв сто гривень.
А я проїбав сто гривень.
сто гривень. А я проїбав сто гривень. Я попробував такий малюсенький кусочок чистого васабі схавати, і це був просто жесть. Це як... Е... Як що схавати? Ти теж хавав.
Я не знаю.
Це, бля, спочатку як пластилін, а потім все, ад, просто пекло. Пекло, розумієте? А він схавав цілий такий шматок. Нагулялися сьогодні там.
Здорово.
Тут зустрівся зі цими Headless форовцями, йоу, мадафака, форовці, йоу.
Йоу! Motherfucking bitches. Йоу. Фора всі. Yeah.
Во, і тепер ми от трошки гуляємо. Вообще деньок вот такий во, зашибезний, зашибезний, ви там потім побачите.
Що піпіськін без нас?
Ні, ви, ні, до, до того, да, то, що без них, то, конечно, обідно, бо так би, так би, так би, напевно, так би, напевно, Єма би на сто гривень спорив насчет васабі там.
Та кожен робили свої справи. Остап, Остап вертався, я курсову робив. Да.
Ну, вот.
Бля, сука, єбаний в рот.
<laughs> А так, а так, а так, то всього.
Ти ж сказав, куди ти їдеш, сука.
Так, ем, жизнь прекрасна. Е, з вами був Саньок і Headless
На канал, ставимо
Да.
Four.
лайки.
Да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ставимо багато лайків.
Коментуємо аск питання і все. З вами Єма, Саня, Макс і Остап.
Остап!
Боу.
І всі додаєтесь, друзі, до Сані. Е, підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless for la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.